Хух. А чому на різдвяні свята не дома з сім'єю? До коханки їдете?
Слухайте, не лізьте в чужі справи.
Вибачте, я просто хотів вам допомогти.
Мені не потрібна ніяка допомога. Особливо від такого, як ти.
Ти так гадаєш, Марк?
Звідки ти мене знаєш?
А я взагалі знаю все.
Де це ми?
Ти краще запитайся, коли. Глянь. Глянь, глянь.
Це ж я і мої батьки.
Який ти здогадливий.
Це якийсь трюк?
А-а.
Я помер?
Думаєш, я би витрачав свій час на мертвих? Схоже, в тебе було весело на свята.
Так, хто ти такий? Для чого ти мені все це показуєш?
Це ще квіточки. Попереду нас чекає багато сюрпризів. Глянь, які красиві.
Е, чекай, чекай, зараз не твій час.
Але ж це моя дружина і я.
Хочеш? Але знаєш, від цього Марка вже нічого не зосталось. Теперішнього ж цікавлять тільки гроші, кар'єра, коханка. Але він не думає про найголовніше – про людей.
Ти помиляєшся. Я дбаю про людей. В моєї дружини є все, що їй необхідно. Я заснував компанію і дав, дав роботу більше двом сотням людей.
Ах, цим людям ти дав роботу? Знаєш, а я обожнюю це офісне життя. Інженери, бухгалтери, офісні працівники сидять і насолоджуються роботою, яку ти їм дав. Правильно?
Правильно.
Хм. Неправильно. Сьогоднішній ранок, пам'ятаєш?
Так, чому проект не готовий?
Вибачте, я не встиг через сімейні обставини.
Слухай, це не перший твій прокол. Я тобі за що гроші плачу?
Я все дороблю на цьому тижні.
Мені це вже набридло. І це стосується кожного. Чуєте мене, кожного? Або ви робите свою роботу, або забирайтесь звідси.
Будь ласка, я все зроблю. Дайте мені ще один шанс.
Проект завершить хтось інший, а ти можеш забирати всі свої речі.
Марк, так не можна. У нього проблеми в сім'ї. А зараз же свята.
Слухай, займись своєю роботою, якщо не хочеш піти за ним.
Це стосується кожного. Чуєте? Кожного! Ти взагалі збир...
Мені не здається це смішним.
Мені теж не здається.
А особливо не смішно, знаєш кому? Самотньому, безробітньому батькові, який доглядає свою хвору дитину.
Ти, схоже, не все знаєш про своїх працівників. Думаю, тобі не варто пояснювати цього разу, де ми опинилися.
А де тато?
Тато працює, у нього дуже багато роботи. Аж занадто багато.
Коли це було?
Це сьогодні. В принципі, так було вчора, а взагалі постійно.
Глянь, на ньому, здається, твоє ім'я. Навіть ніхто квіти на могилку не принесе.
Ні. Слухай, це вже занадто. Чому ти саме до мене прийшов? Є люди, які крадуть, вбивають, розпочинають війни.
А ти як хотів? Ти, може, все своє життя думав тільки про себе, про свою кар'єру, гроші. Ти вхопився за них обома руками і не відпускаєш. Ти хочеш, щоб тебе таким запам'ятали твої близькі друзі, а? Глянь, ніхто навіть не приходить до тебе. Ти подумай, хто тобі важливіше, твоя кохана дружина чи та... чи та хвойда, яка чекає тебе в готелі. Твій батько був покидьком. Але тобі не обов'язково бути таким, як він. Це зовсім не обов'язково.
Я зрозумів, але ж. Алло?
Ти коли прийдеш?
Я скоро буду, кохана.
В центр. І пошвидше.
Як скажете, пані.